Всім привіт! Мене звати Ліля, я рада вас бачити сьогодні на своєму каналі. В даному відео я вам розповім, що я вишивала у двадцять другому році та що я планую вишивати у двадцять третьому році. двадцять другий рік в мене був дуже важкий як фізично, так і морально, і це відобразилося на моєму каналі. Довгий період часу мене на ньому не було. І той, хто <laughs> зі мною залишився, я щиро вдячна і мені дуже приємно. Вот. Розпочну я із одної з категорій, це карточна ігра. В цій ігрі приймали троє учасників участь, це пес, троянда та іриси. Но так як за той період, що в мене не було, я в цих сюжетах не вишила ні одного хрестика, тобто в мене до травня я і грала в цю ігру, ну а потім в результату ніякого там не було. Тому я зараз свою сюжетиці забираю і переходжу до наступної категорії, це новорічні іграшки. Ну от і мої сніговики. На даний момент в мене вишито три із шести, четвертий я майже закінчений. Він в мене застопорився, <laughs> тому що закінчився один відтінок зеленого. Я минулий раз, коли знімала про них відео, я розпочинала третього сніговика. На даний момент він в мене вишитий і бекстіч, і бісеринки замість фрузілків. Він в мене вишивався протягом десяти днів, у ньому присутні тисяча п'ятсот вісімдесят чотири хрестика. Вот. Четвертий сніговик я розпочинала у липні, но от мене і ще зніма, вишивала точніше у вересні протягом п'яти днів, і один день в мене зайнялося у грудні. Я, чесно говоря, скажу, що в мене взагалі вишивка не дійшла, я через силу вишивала, не могла я отримувати ніякого задоволення від цього процесу, тому коли в мене закінчився відтінок зелений у ялинці, я просто відклала і просто не хотіла вишивати. Хоча я кажу, от по зошиті я розграфила, у вересні я хотіла повернутися, виходить, до свого YouTube каналу, я розграфила для новорічних іграшок табличку, от, також розграфила і для ігри в карти, от вересень, жовтий, листопад. Я хотіла вернутися, але в результаті в мене просто-напросто не було ні бажання вишивати, нічого, і, як кажуть, насилувати себе я не хотіла.
Ну, <laughs> одного прекрасного дня мені подруга вишивальна, так, Наташа, привіт тобі, <laughs> прислала просто здоровезну коробку із подарунками, а там неймовірна кількість всякої всячини було, і книги по кулінарії, і різні види спиці для в'язання, форми для миловаріння. Вона ще прислала свої мила, які вона виготовляє, і схеми для вишивки, і остатки для виш... остатки наборів для вишивання. І просто-напросто стільки позитиву я отримала від такого подарунка, що як радувалася, чесно говоря, як мала дитина, яка отримала подарунок під ялинку, так? І так само в мене було. Зарядилася я настільки, що просто-напросто захотілося мені таке вишивати. І не дивлюся, що я така людина, що постійно дотримуюся якихось своїх планів і так далі, і так далі. Я просто-напросто сіла і розпочала вишивати один із наборів, які мені передала Наташа. І це у мене був отакий бичок, в нього розмір дев'ять на десять. Вот. Там була бумажна схема, але вона настільки легенька, що мені не прийшлося навіть закреслювати нічого. У мене схема чистесенька-чистесенька. От я розпочинала вишивати справа наліво, бравши оцей стовпик і крайній значок, який вишивала, поки не столкнулася з тим, що в мене закінчувалася ниточка. І я просто-напросто взяла по ключу, от як іде один, два, три, десять, так, і я брала значок один і вишивала повністю по, по роботі цей значок, поки в мене він не закінчувався. От, на рахунок ниточок, от така кількість в мене ще залишилася. Ну, у мене м, три відтінка, я таки трошки добирала, але там пару хрестиків не вистачило. Ну, це враховуйте про те, що був один відшив у Наташі і плюс у мене відшив. І ще от скільки ниточок у мене залишилося. І от в мене отака красота в кінцевому результаті получилася. Я вишивала її на п'яльцях. Кстати, в наборі ж навіть тканина була, канва. І по оригіналу я вишивала цього свого бичка, він до сих пір у мене у п'яльцях, от він мене просто надихає. Я кажу, оцей сюжет мене повернув назад до вишивки осінню. Ну і виходить, один єдиний фініш, який відбувся у двадцять другому році, іменно цей. Я його розпочинала вишивати сімнадцятого одинадцятого, двадцять п'ятого одинадцятого я його закінчила. Не спіша, кайфуючи кожен раз, я Вишивала його протягом вісьми днів. В даному сюжеті присутні дев'ятнадцять відтінків, розміри, так як і було зазначено на прев'ю, дев'ять на десять. Вот, приблизно дві тисячі чотириста п'ятдесят два хрестика у мене було. Вот, і в мене от є також ще сторінка, я розграфила, так, по цьому сюжету. Майже кожен день я вишивала, поки не закінчила. Один день в мене був про... От мене, я кажу, я неймовірно захотіла вишивати, я взяла цей сюжет і його вишила. От, от такий в мене незапланований був фініш в минулому році. Ну, а тепер я зараз все це забираю і приступаю до останнього свого пункту, основні, <laughs> основна вишивка та основні сюжети, які були у мене сплановані в минулому році. Так, от мої основні процеси – це леопард та відпочинок біля озера. Розпочну із цього сюжету. Він у мене вишивався лише один день і десь у залипусі. От, якщо подивитися, якого там числа, шістнадцятого вересня в мене відшилося сто сорок три хрестика у даному сюжеті. Коротше, він як в мене не йшов раніше, так і він в мене не пішов і у цей період, коли мене не було на каналі. Так, ну от, а другий сюжет, мій леопардик, так, от він, мій красавець. Він, я закінчила відео знімати, і в мене було повністю зашито оцей кусок. І зараз у мене, я дійшла от до цієї позначки. Тут, виходить, один, два, три, чотири, п'ять, шість стовпиком з хвостиком. Так, в мене зашилося повністю оцей красавець. Я якось вишивала стовпик, так, і який в мене значок попадається, і то я значок вишивала повністю по всій роботі. І, і виходить, в кінцевому результаті в мене вже майже всі значки відшиті, крім значка вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять вісім і тридцять три. Получається один, два, три, чотири, п'ять кольорів потрібно вишити у цьому сюжеті. Якщо подивитися по моєму зошиту, так, от в мене виходить, вишивала, вишивала, і от з вересня я хотіла знову розпочати вишивати, і в мене воно от у вересень, так, почала я вишивати, потім знову по накрилася, я кажу, мідним тазиком, і от з листопада місяця я знов сіла інтенсивно вишивати, так, перед цим я бичка вишивала, і пішов у мене леопард. Ну, далі в мене пішло навчання в автошколі, і <laughs> Знов в мене все накрилося мідним тазиком. Це вишивання, да, трошки застопорилося перед Новим роком, тому що багато часу займало, дуже велику кількість інформації вони там надавали, за день там п'ятдесят знаків потрібно вивчати, і такий в нас інструктор, що що не уроки, він нас допитував коло доски, і всю цю секунду треба відповідати, і по теоретичним питанням, і так далі, так далі, так далі. Так, вот, в результаті, вот, в результаті в мене була середня швидкість в цьому році чотириста сорок шість хрестиків в, в тиждень, так, ну, дуже маленька порівняно з попередніми двома роками. І вишила в цьому році, ну, двадцять другому, сорок дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три хрестика, порівняно з попереднім сто тридцять три тисячі чотириста шістдесят чотири, то це сорок дев'ять, це взагалі капля в морі. І в мене є ще така е, просто календарик, де я відмічала, коли я не вишивала, то в мене вийшло, що двісті п'ятдесят три дня я не вишивала. Попередньо от в мене сто п'ятдесят п'ять днів, а ці роки сто одинадцять, в дев'ятнадцятому шістдесят сім, ну от, <laughs> от такі в мене нерадісні результати по відшиву було в цьому році, ну нічого страшного, що є, те є, головне, щоб ми були всі здорові, так? Вот, і що я хочу сказати, плани на цей рік. В мене буде тільки одна, можна така сказати, типа як ігра. Будуть приймати участь в ній всі розпочаті процеси в минулому році. Це леопард, відпочинок біля озера, ну, одну покажу вам іграшку новорічну, потім йде мій песик, іриси, може, де його там класти, іриси, ну і я розпочала картину першого січня, це мої троянди. Получається, у мене шість робіт, це один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість робіт. Я буду брати карти, які будуть определяти мені кількість хрестиків у роботі. Тобто беру карту, дістаю, вот, п'ять, значить п'ятсот хрестиків мені потрібно відшити, а в якій роботі у мене буде определяти мій кубик. Я буду кидати кубик від, наприклад, один, ну, наприклад, буде, ну, мене, <laughs> я не определила, хто за яким номером там буде йти, ну, образно, да, буде, якщо розставлені мені мої будуть роботи, і перше один, значить, буду вишивати іриси, і в ній п'ятсот хрестиків буду я відшивати. Но Ще я тако думаю по поводу е, рози, вона в мене повинна обов'язково відшитися, і щотижня я повинна двісті сорок хрестиків в ній відшивати. Тобто я думала або брати просто понеділок, і буде він чисто призначений для троянди і відшиватися як мінімум двісті сорок. Ну, або я буду е, також кидати у кубик, витягувати карту, але мінімальна кількість буде тут двісті сорок. Якщо буде випадати більша кількість хрестиків, от, наприклад, п'ятерка, да, п'ятсот, ну, то, напевно, я і її буду відшивати е, у, у кількості п'ятсот хрестиків в тиждень. Вот. Ну, такі, коротше, в мене були результати, такі в мене плани по <laughs> відшиву. А, вот. Ну, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і пока-пока.